Майже 900 тисяч гривень допомоги виділили у Мукачеві на виготовлення протеза хворому хлопчику. За словами виконувачки обов'язків начальниці управління соціального захисту населення Людмили Бандурчак, наразі хлопчик після операції з мамою перебуває в Охматдиті. Допомогу родина отримає в рамках місцевої програми підтримки додаткового соціально-медичного захисту населення.
Розмір допомоги становить 898 тисяч гривень. Мова йде про надання допомоги для дитини, яка зараз перебуває в Охматдиті, лікується від онкології. Частину кісточки виділили, і даний протез буде виготовлятися в Німеччині. Аналогів в Україні немає, медицина нам це підтвердила.
Ще 13 мільйонів гривень Мукачево спрямує на закупівлю безпілотників, засобів РЕБ та спецтехніки для Нацгвардії, тероборони 128-ї Закарпатської бригади та військової частини А-3719.
Передбачено надання фінансування для нашої 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, а саме кошти у сумі 5 мільйонів гривень заплановано спрямувати на закупівлю безпілотних літальних апаратів, необхідних нашим захисникам. Просимо підтримати і схвалити даний проект рішення.
Прийняли рішення про організацію пришкільних літніх таборів. Вони діятимуть на базі 4 навчальних закладів, 2-ї та 16-ї шкіл, а також 5-го та 6-го ліцеїв. Загалом протягом 14 днів планується охопити відпочинком 360 дітей пільгових категорій.
Ця мережа затверджена для таборів з денним перебуванням при загальноосвітній школі номер 2 імені Тараса Григоровича Шевченка на 90 дітей, при таборі з перебуванням при Мукачівському ліцеї номер 5 на 120 дітей, ліцей номер 6 на 60 дітей та табір з денним перебуванням при спеціалізованому закладі номер 16 з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів на 90 дітей. Загалом планується оздоровлення впродовж червня місяця 14 днів 360 дітей.
Також прийняли рішення про виділення матеріальної допомоги з місцевого бюджету 12 мешканкам Мукачівської громади в рамках програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих. Окрім того, заслухали звіт про виконання бюджету Мукачівської громади та програми економічно-соціального розвитку за перший квартал. Так, з початку року соціальну допомогу з місцевого бюджету було надано 167 мешканцям громади на понад 2 мільйони гривень та більше 3 мільйонів гривень соціальної допомоги виділено на підтримку ветеранів війни та родин загиблих захисників, а також 40,5 мільйонів гривень протягом першого кварталу було спрямовано для відсічі російської агресії силам оборони.
На підтримку сил оборони спрямовано 40 мільйонів 500 тисяч гривень. Оплату праці з нарахуваннями для працівників закладів освіти на 35 мільйонів гривень.
Створення у закладах освіти осередків для викладання предмету «Захист України» на 2,5 мільйони. Співфінансування до коштів субвенції з державного бюджету для придбання засобів та обладнання для навчання у закладах загальної середньої освіти на 2,3 мільйони гривень.
Також затвердили проєкт рішення для проведення конкурсу оператора з паркування транспортних засобів на території міста. Визначено порядок проведення конкурсу та склад комітету.
Створені вже платні паркувальні майданчики. Управління міського господарства визначене попереднім проектним рішенням сесії як організатора конкурсу. Далі управління міського господарства буде проводити конкурс на визначення оператора, який буде оперувати даними паркувальними майданчиками.
Та схвалили проєкт профілю Мукачівської громади. Документ містить важливу інформацію про громаду, її історію, дані про населення, економіку, міжнародну співпрацю та інформацію про інвестиційні об'єкти і підприємства.